Розділ двадцять дев'ятий. Дим. Вісім оленів Санти тягнули в небі сани значно швидше, ніж різдвозавр тягнув візок Вільяма. Тож за якісь лічені хвилини вони вже пролітали над Вільявим містечком. «Я бачу свій будинок. Отой похилий», – захоплено вигукнув Вільям, побачивши, як тепле вранішнє сонце затопило засніжені покрівлі своїм жовтогарячим світлом. Санта скерував оленів на дах Вільямового дому і спритно на ньому приземлився. «Ого, дякую», – гукнув Вільям вісьмом дивовижним оленям. «Що ж, залишилося завести тебе до хати», – сказав Санта, зробивши сальто назад із саней. Без проблем, схопивши однією рукою візок з хлопчиком, він пострибав до димаря і поставив візок страхітливо близько до його краю. «Але ж там вузько, ми ні за що туди не проліземо», – вигукнув Вільям, дивлячись на крихітну діру в димоході. Санта нічого не відповів, лише усміхнувся йому. Зненацька у Вільяма виникло дивне відчуття, що він зменшується. Чи все інше збільшується? Так чи інак. Не встигнув він і оком змигнути, як манюсічка дирочка у Вільяму димарі перетворилась на величезну діру, достатньо велику, щоб вміститись в себе щонайменше двох Сант. «Краще, якщо я спущусь першим», – сказав Санта. «Не хотілося би приземлитися на тебе». І з цими словами він зробив велике подвійне крутляве сальто у самісіньку темряву димаря. «Гайда за мною!» Оце так, подумав Вільям, втупившись у темну чорну діру. Раптом він засумнівався, чи стане йому відваги це зробити. Саме тоді все навколо нього почало зменшуватися. Чи то він зріс. Хай би то що було, але дира в димоході почала звужуватися. Часу на роздуми не залишалося. Або зараз, або ніколи. Він заплющив очі і, глибоко вдихнувши, якомога сильніше штовхнув колеса візка вперед. Вільям стрімголов летів димарем, мов ракета, шалено й неконтрольовано вертячись. Він відчув, як його з усіх боків затискають стіни, адже димова труба ставала все вужчою і вужчою. А тоді побачив, як щось неймовірно велике й дуже, дуже темне стрімко несеться на нього. Шуп! Колесо Вільямового візка так і не торкнулося підлоги. Хтось кинувся на нього міцну канатну сітку і вихопив з каміна. Попався, він почув лихий сміх, і щось жахливе й смердюче обпекло йому ніздрі. Дим люльки. То був Хантер. У Вільяма вдома. Вони стрибнули прямо в пастку. Вільям звивався, розмахуючи кулаками крізь дірки в стінах, коли Хантер піднімав його, повісивши посеред кімнати на вентилятор на стелі. Я знав, я ж казав тобі, Гаркуне, казав, що вони повернуться. Не пам'ятаєш? Тоді я повторю. Вони ні за що не залишать цього малого на візку у себе на північному полюсі. Вони привезуть його додому, і коли це станеться, ми вже на них чекатимемо. Саме це я і сказав. Я мав рацію, ха-ха, вихвалявся Хантер своїм пафосним голосом, і з його ніздрів, мов у якогось дракончика від реготу, вихоплювався густий смердючий дим. Вільям щосили викручувався, але мотузки сітей міцно тримали його у візку, що звисав із вентилятора. На мить він перестав пручатись і безпорадно повиснув, оглядаючи свою вітальню. Поки перед ним крутилась кімната, він побачив жахливе, страшне видовище. На підлозі лежав Санта з міцно зав'язаними за спиною руками. Так, що й поворухнутися не міг. «Санто!» – крикнув Вільям. «Цить, хлопче, іначе я прикінчу твого таточка», – бризнув спиною Хантер, тріумфально поставивши одну ногу на спину Санти з піднятою догори рушницею, готовий вистрілити будь-якої миті. Вільям глянув, куди він націлив свою зброю, і побачив щось нестерпно жахливе. Його тато, зв'язаний грубими мотузками, лежав у кутку кімнати, дивлячись на Вільяма крізь тріснуті скельця окулярів своїми округлими від страху очима. Гаркун походжав взад вперед, загрозливо оголяючи зуби щораз, коли містер Трандл намагався заговорити. Вільям знову інстинктивно замахав кулаками, просовуючи їх крізь дірки, намагаючись дотягнутися до мерзенного Хантера.
Тепер слухай сюди, дурне, мершаве хлопчисько, я говоритиму повільно, щоби дійшло до твого малюсінького мозочку, бо я не збираюся повторювати двічі. Хантер глянув Вільяму прямо в очі. Він побачив, наскільки мерзенно лихим цей чоловік насправді був. Той не мав жодних шансів потрапити назад до, спитку, до списку чемних. Де цей летючий динозавр? Прошепотів він найстрахітливішим шепотом, який доводилося чути Вільямі. Не кажи йому, Вільяме, пробубонів Санта, лежачи лицем до підлоги з повним ротом бороди. Заткни пельку, товстуне, я ще до тебе доберуся, гаркнув Хантер. Облиш його, закричав Вільям. Він усе ще міг розвернутися лицем до Хантера, і все затихло. З Вільяма було досить. Ти лихий, жахливий, мерзенний, хворий, збочений чоловік, і тобі ні за що не вдасться знайти різдвозавра. Сльози ріками текли по обличчю Вільяма, скапуючи з його підборіддя. Він у, небезп... у найбезпечнішому, найчарівнішому місці, де ти його ніколи не дістанеш. Ти ніколи туди не повернешся. Вільяме, ні слова більше, крикнув Санта, але Вільям не чув його приглушених бажань. Він так розійшовся, що не зміг стримати наступних слів, які злетіли з його вуст. Ти ніколи його не знайдеш, тому що ти паскудник, мерзенний вбивця, що женеться за своїми трофеями. І він ні за що не по... ніхто тобі не дасть космічно перевтілювальну карамельну тростину. І саме тієї миті, коли він випростався перед Хантером, маленький шматочок його чарівного льода... льодяника, якого він нишком заховав, зі свистом вилетів з його рукава. Він магічно блиснув і виблискував, пролітаючи прямо перед лихими очима Хантера. А тоді легенько приземлився із звуком «дзень» йому під ноги. Хантер зайшов неймовірно лихим тріумфальним реготом, задимівши своїм смердючим димом усю кімнату і піднявши з підлоги смачнюсінький шматочок магічної тростинки. Тепер я її маю. Голова цього летючого динозавра майже моя.
Моя, тільки моя. Він зловісно реготав і пхикав, пхикав і реготав, танцюючи по всій кімнаті, як маньяк, переможно стріляючи зі своєї рушниці в стелю містера Трандла та розмахуючи шматком магічно червоно-білої тростинки, так, ніби він щойно виграв золотий квиток. Тепер він зможе потрапити на Північний полюс. Тепер ніщо його не зупинить. Тоді зненацька Хантер почув звук, від якого йому аж подих перехопило. Звук долинув із вулиці. Рав! То без жодних сумнівів був рев динозавра. Динозавр був тут.